2:30, здравствуйте, это Старт-UP Show. Справа от меня красавчик в зеленой футболочке, он умный, у него очки не просто так, а потому что он будет умничать тут стоять дальше.
Зелененький он был. <laughs>
Я Лавіка, и мы продолжаем и начинаем.
Сьогодні, просто зараз роботи-мурахи атакують вже Марс.
Зачем Марио кепка и усы?
3G модем розміром із монетку.
Дебажат ли наши знаменитости? Вот это мне интересно.
І як виграти автоквест, а яке авто найкраще підходить для цього, будемо спілкуватися на ці теми із засновником проекту «Автоквест» Віталієм Зоріним.
И также вы нашей программе должны будете обязательно пройти тоже некий квест. На самом деле он очень легкий и простой. Всего лишь один вопрос, целых два победителя и множество призов и подарков прямо здесь, в этой студии. Они уже ждут вас, они уже плачут. Вы не плачьте, дорогие, совсем вскоре к вам кто-нибудь придет, если вы правильно ответите на вопрос, конечно же.
Лавіка спілкується з чашкою. <laughs> А я буду спілкуватися із нашим щоденником, а точніше календарем. Справа в тому, що у 1848 році американець Джон Куртіс у себе вдома зробив першу жувальну гумку.
А в 1939 году, например, была заложена капсула времени. Да-да, именно.
Хто більше?
Во время Всемирной ярмарки в Нью-Йорке ее должны будут вскрыть в 6939 году. В капсулу вложена женская шляпка, мужская курительная трубка и 1100 микрофильмов. То есть все про нашу цивилизацию.
Oh my God!
Если вдруг в дальнейшем человечества не будет, кто-нибудь посмотрит на эту шапку и подумает: о, классно они вино с ней пили, наверное. <laughs>
<laughs> У 2008 році, можна сказати, народився той самий Android, який склав конкуренцію Apple та всім яблукам. Тепер переходимо до іграшок. Я взагалі завжди мріяв щось зіграти у Старт-Ап Шоу. Наприклад, у Маріо. <laughs> Так, old school.
Ага.
Взагалі-то, якщо казати про цього персонажа, то він зараз вважається культовим. Навіть симфонічні оркестри виконують цю шалено популярну мелодію пам-пам-пам-пам-пам-парам, ну і таке інше. І ти взагалі пам'ятаєш, як все починалося? Ти грала у ці ігри?
Да, я помню, это очень интересно. На самом деле все начиналось в действительности с геймдизайнера Сигеру Миямото, который и был создателем вот этого вот Марио.
З самого дитинства він дуже полюбляв малювати і конструювати, і в результаті поступив якраз на дизайнера і почав вже працювати із класичною, можна сказати, комп'ютерною графікою.
Всем известно.
На той час дуже простою, але неперевершено майбутнього. Так, і в результаті...
И он попадает в компанию Nintendo of America, и там ему доставляется такое вот успешное задание, дается в руки, говорят: слушай, либо ты спасаешь нашу компанию, или полный провал и крах, придумай какую-нибудь крутую игру.
Так, і він створює Якраз такий елемент, як джампмена, хлопця, а точніше Теслю, який буде проходити аркадну історію, тобто змагатися і щось там ловити, через щось перестрибувати і від чогось захищатися. З часом цей Тесля перетворюється вже у водопровідника і перетворюється на Маріо. Традиційно ми звертаємося до зірок із хай-тек темами та, звичайно ж, із нашим стартаперським сленгом. Знайшли слово, яке, можливо, їх здивує, а можливо, навіть і вас також здивує.
Итак, дорогие друзья, артисты и звезды, кто из вас дебажит?
Отже, що там?
Поднимите, пожалуйста, руку.
Дебажити?
Дебажить.
Дебажить. <laughs>
Бажити, бажати, бажати.
Петлять.
На ходу придумываете.
Дебажити – це не бажати.
Созвучно сбодяжить, может.
Мутить.
Дебажить.
Чогось не бажати.
Дебажить, не знаю.
To debug – искать ошибки в программе. Именно этим занимались наши звезды только что.
І в результаті, мені здається, наробили ще більше помилок. Ну добре. Іху! Гарна звичка починати другу половину дня зі стартап-шоу та з Nescafe 3 в одному. Просто зараз пропоную зробити ковток інформації про найсуперовіші хай-тек новинки. І серед них найменше у світі чіп XMM 6255. Як ти думаєш, що це таке?
А я предполагаю, что это модем. Ну просто потому, что я об этом знаю.
Yes, 3G модем.
<laughs>
<laughs> Так, він зовсім маленький, 20 мм, це якраз його діаметр. Якщо казати про нього, незважаючи на те, що він такий малюк, він дійсно сприймає сигнал дуже кльово і каже, що це дозволяє, по-перше, дуже сильно заощаджувати енергію, тому що він маленький, для того, щоб він працював, не потрібно величезні там батарейки. І при цьому ловить він навіть слабкий сигнал.
В условиях слабого сигнала.
Так. І тому можуть використовувати його, ну, наприклад, ті, хто працюють на полі, далеко від міста, ті, хто працюють дійсно за містом, знову ж таки.
И в гараже. Да.
За 55 хвилин ми повертаємося у студію для того, щоб спілкуватися про найцікавіші хай-тек новинки, серед яких обов'язково поспілкуємося про такі факти. Наприклад, як...
Роботы-мурахи атакуют Марс.
Yes!
Например, фейлы и вины Жизель Бундхен. А также, как выиграть автоквест и какое авто самое дорогое и круто подходит для этого, будем говорить с основателем проекта по имени Виталий Зорин.
Вау! Це неможливо!
А проект называется «Автоквест». Будьте с нами, поехали дальше. Ровно через час встречаемся.